Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Закінчився робочий день, повечеряв, відпочив і вирішив <coughs> розказати вам вправи при болі у суглобах. У нас із вами вже було одне відео, яке доповнювало ті вправи, які я показував для болі у суглобах додатково до тих вправ, які я показував на шию. І е, основний, основна суть була в тому, що коли рух у суглобі десь викликає обмеження, то треба дойти до цього обмеження, зафіксувати е, ту частину, яка рухається, і продовжувати тиснути в тому ж напрямку, ну, з, з зусиллям десь сімдесят-вісімдесят відсотків від можливого, потім відпустити, рука пішла далі. Те ж саме з головою. Наприклад, сюди йде краще, сюди трошки гірше. Да? І ми доходимо до бар'єру, упираємось, тиснемо, тиснемо, тиснемо десь сімдесят-вісімдесят відсотків можливого, прибираємо, пішла далі. І дуже багато було відгуків позитивних на цю методику, на ці вправи, але були мої навіть пацієнти, які відмітили, що е, не допомагає, неефективно е, ця ситуація, або навіть біль посилюється. Я вивчив декілька таких е, зворотніх відгуків е, і підготував для вас сьогодні пояснення, чому так може бути, і е, одразу ж е, методику, що з цим робити. Е, тепер я вам розкажу. Перше, е, ви маєте зрозуміти, що біль при русі буває двох основних типів. Перше, це коли ви рухаєте, наприклад, голову чи кінцівку в якийсь бік і зустрічаєтесь з певною перешкодою, далі вона не йде. А якщо ви намагаєтесь через перешкоду продовжити рух, ви відчуваєте біль. Але первинно виникає якась перешкода. І якраз на такі випадки, коли ми натикаємось на перешкоду, чи при повороті, чи при нахилі, чи при, ну, наприклад, там, підйомі плеча, да, і щось, щось як заважає в плечі. І тоді ми так можемо зробити і подолати цю перешкоду, якби протиснути її в статичному положенні і подолати цю перешкоду. Але буває ще інший тип болю при русі, який сам по собі обмежує рух, не зустрічаючи перешкоду. Тобто, і частіше за все, люди відмічають цей біль, як щось, як наче там натягується, як струна якась.
Тобто, коли йде рух і одразу викликається біль, ще немає перешкоди. І, і, і сам цей біль є перешкодою. Тобто не так, що спочатку щось заважає, а потім біль, а одразу біль, і він вже заважає подальшому руху. І така, така біль – це другого типу біль, при якій перша вправа не допомагає. І така біль частіше за все викликана е, спазмом якогось м'язу або частини м'язу. І тоді дійсно вправа на преодоління е, <clears throat> цього бар'єру не працює і потрібен інший підхід, інша вправа, яка зараз покажу. Я не просто так роблю таку довгу прелюдію, щоб ви розрізняли ці два види болю і одразу застосовували правильну техніку. А якщо не зрозуміли, то швиденько могли переключитися з одної техніки на другу. І так, якщо сама біль заважає рухатися, а не перешкода якась перед біллю, то що ми з вами робимо? Ну, давайте на прикладі. Ну, наприклад, ми, ми, наприклад, нахиляємо голову в один бік, відчуваємо, що все добре, а в інший бік починаємо нахиляти і відчуваємо, що якщо тягне, заважає таке біль. І нам тоді не треба давити м'язами сюди, нам треба зробити дещо інше. Нам навпаки треба зафіксувати голову з того боку, де біль заважає, де тягне, і зробити зусилля в зворотньому напрямку. Не туди, куди була біль, а назад, але з зафіксованою рухомою частиною тіла. Зафіксували і тиснемо назад, але тут уже не вісімдесят-сімдесят відсотків, а десь тридцять-тридцять п'ять відсотків, третину максимального зусилля, просто напружуємо цей м'яз, який заважає, і чекаємо десь десять-дванадцять секунд. Можна ще затримати дихання на вдиху, набрати повітря і тиснути десять-дванадцять секунд. Потім видихнули і трошечки відпустили назад. Відчули, що стало трошки легше, і тоді ви можете спробувати трошки далі здвинути рухливу частину і відчути, що вже натяг трошки менший. Знову натягнули так, щоб було не боляче, але ви відчували цей натяг. Зафіксували і знову тиснемо в зворотньому напрямку тридцять відсотків від максимального зусилля і можна затримати дихання на вдиху. Не обов'язково, але це трішки допомагає. десять-дванадцять секунд.
Видихнули, ще трошки потягнули. Так можна зробити три-чотири рази. Перевірити, що відбулося. Об'єм рухів збільшився, натяжіння трошки зменшилось. І таким чином усунути оцей гострий біль, який заважає рухатись. Одразу попереджаю, всі ці вправи, особливо на сильний гострий біль, фактично є ну, способом зберегти працездатність до того, як ви потрапите до, ну, як ви донесете своє тіло до професійної допомоги. Тому що е, оцей другий вид болю, коли м'язи перенапружені, зазвичай відбувається тоді, коли якісь інші більш міцні м'язи, більш крупні м'язи не допрацьовують. І маленькі вимушені працювати або на шиї, або на попереку, або десь на стопі, вимушені працювати замість більш крупних м'язів, які чомусь не виконують свою роботу. І треба, щоб спеціаліст оцінив, замість яких м'язів великих ці маленькі перенапружилися, відновив їх функціонал, і тоді маленькі будуть собі краще працювати. Але все одно спеціаліст, терапевт, остеопат, кінезіолог, там, хто, хто зможе це зробити, кого ви знайдете, буде все одно має віднайти, має зняти це напруження і зняти його причину. І тоді відновлюється нормальна функція. На початку ви можете самі просто знімати це напруження, щоб цей сильний біль не посилював це напруження і не скручував вас далі. Е, так, зараз ще якийсь приклад приведу, щоб вам було зрозуміліше. Ну, наприклад, з рукою, наприклад. От ми, наприклад, у нас є, висить рука, висить рука, і ми собі розуміємо, що, ну, наприклад, от рухаємо її вперед, назад, і розуміємо, що назад вона йде гірше. Наприклад, це викликає сильний біль, щось тут тягне. Що ми тоді робимо? Ми, ми не давимо туди, не, не продавлюємо це препятствие, як раніше, да? А ми просимо, нам, може, когось із, із людей, із знайомих, або при, вигадуємо собі, якесь підбираємо механічне приладдя. І от ми відчуваємо, наприклад, що в такому положенні рука вже натягнулася і вже щось заважає. Ми підлаштовуємося, зафіксували її в такому положенні і давимо її вперед. Якби в зворотньому напрямку тридцять відсотків зусилля. Я притримую стільчик, щоб він не поїхав, бо якщо я його кину, він поїде. тридцять відсотків. Набрали повітря, десять-дванадцять секунд, потримали, потримали, потримали. Можете відчути відчуття легкого такого тремтіння в м'язах, якщо це ви правильно зробили. Не обов'язково, але це гарна ознака. Потім відпустили.
Перевірили. О, пішла трішки далі. Подвинули стільчик далі. Встали далі. Якщо це якась є хтось, хто може допомагати, він може притримати, тоді легше це робити, щоб не міняти положення кінцівки. Знову давимо вперед, тридцять відсотків від зусилля. Затримали дихання на вдиху. І тримаємо, тримаємо десять-дванадцять секунд, потім пух, видихнули. Розслабили, перевіряємо. Оп, і ще далі пішла. І не тягне. І таким чином ви можете збільшувати об'єм рухів в кульшовому, в плечовому, в будь-якому суглобі, в суглобах шиї, в попереку, якщо десь за щось заклинює, заклинює поперек, наприклад, ви не можете нахилитися. Що треба зробити? Треба зафіксувати тіло в такому положенні і тиснути назад. Щоб ці м'язи напружились, але трішки, тридцять відсотків. Потримали, потримали. Відпустили. О, трошки пішло вперед. І от таким чином ви можете знімати напруження у спазмованих м'язах. І ще раз наголошую, більшість спазмованих м'язів – це результат того, що якісь менші м'язи перепрацьовують замість якихось більших м'язів. Це добре м, описано в мене у відео про біль в шиях і плечі при порушенні дихання, при неправильному диханні, де я показую дихальну гімнастику. Якщо цікаво, можете написати мені, я вам знайду посилання, або самі знайдіть в стрічці десь в, в архіві воно є. Десь років два тому, десь перед війною я його записував. От. Е, і таким чином, е, і так можна пояснити дуже багато різних болей, але таке зняття такого напруження, і ще раз е, акцентую вашу увагу, воно м, симптоматичне. В цілому ви можете там випити якісь таблетки, якщо вам їх приписав лікар, біль це також зменшиться, але е, проблема залишиться. Коли ви так розпрацювали свої м'язи, ви трішки допомагаєте організму, ви знімаєте цей спазм, покращуєте рухливість, покращуєте кровообіг і допомагаєте організму нормально функціонувати в цьому місці. Нервовим закінченням, м'язу, судинам, всім фасціям, тобто допомагаєте відновляти функцію. В той же час, як препарати частіше за все просто прибирають сам факт болю, ну, сам, самі больові симптоми. Ось така у нас з вами на сьогодні відео. І ще раз під фінал підсумовуємо, що у нас є два види болю. Перший, коли ми рухаємось в якомусь напрямку і впираємось в бар'єр, і подальший рух викликає біль, тоді ми впираємо в цей бар'єр руку і продавлюємо його, стоячи на місці. Якщо це уявити схематично, виходить так. Ми рухаємося, впираємось в бар'єр, продовжуємо тиснути, і бачите, що відбувається?
Тіло все одно вигибається, але навкруг іншої точки. Так воно гнулося навкруги цієї точки, а так навкруги цієї. І трішечки якісь там напружені зв'язки можуть розслабитися, і тоді, коли ми цей тиск прибрали, далі пішло. Але якщо щось тягне з іншого боку і болить, і заважає рухатись раніше, ніж бар'єр, то ми робимо навпаки, фіксуємо в цьому положенні з протилежного боку і тридцять відсотків тиснемо назад десять-дванадцять секунд, три, чотири, п'ять повторів. Якщо зрозуміли, виконуйте. Якщо не зрозуміли, передивіться це відео ще раз, зрозумійте і виконуйте. Діліться цією інформацією з тими, кому вона може бути корисна, а вона може бути багато кому корисна, особливо в наш час. Е, типовий приклад, коли люди потрапляють до армійської служби, навіть починають носити е, каску на голові, починає боліти шия, зажимаються м'язи. І таким чином можна м'язи шиї розробляти самостійно, коли немає доступу до професійних рук остеопата або мануального терапевта, або кінезіолога. Ну і в житті теж, теж буває багато прикладів. Люди в евакуації зараз також можуть самі собі допомагати. Також діліться цим відео, підписуйтесь на наші сторінки. З вами ЭКОдоктор. Слава Україні! Будьте здорові!